Дуже багато, я помітив, коментарів з приводу того, що ага, це провокація влади, це влада сама інсценувала оці вибухи і оце, мабуть, вбивство у Пирятині, бо після цього ТЦКшникам дозволять стріляти зі зброї на ураження. Це для того, щоб їм роздати зброю і вони мали право стріляти, бо таких коментарів доволі багато. От, значить, ТЦК нам добавлять повноважень, провокація від ТЦК. Сама влада робить теракти, як в Росії з гексогеном в дев'яностих. Ну, хто так далі.
Ну, в принципі, я думаю, що е, зрозуміло, для багатьох е, людей е, стало новиною і розчаруванням, як багато виявляється в Україні е, таких людей, які вважають так, звісно, що там частина є е, боти, які розганяють і створюють ось це, як завжди, як завжди, картинку, начебто багато людей дотримуються певної думки, так? Від цього ніде дітися.
Так, так.
Але дуже багато реальних людей, які е, просто після цих подій вивалили в мережу.
Свою дуже важливу думку.